Зняли турбіну зі Skoda Octavia. Клієнт жаліється на клин геометрії. Перевіряємо герметичність актуатора та клин геометрії. Актуатор герметичний, а геометрія дійсно підклинює. Перевіряємо люфти вала. Трохи підвищений осьовий люфт, трохи підвищений радіальний люфт. Переходимо до розбирання. Картридж треба відмити та перевірити на стенді на тіч масла. Дивимось, що з геометрією. Закоксована сажею. Кільце геометрії. Чи є виробітка? Так, трохи є. Перевіряємо, чи є виробітка на лопатках. Ось з цієї вони пошкоджені. Ось вони пошкоджені. Ось пошкоджені. Тепер дивимось на серце турбіни картридж. Пошкоджень плотного колеса нема. Картридж треба відмити та перевірити на стенді.